З першого січня для мешканців Тернополя тариф за кубометр води мав би становити вісім гривень дев'яносто вісім копійок, кажуть у Тернопільводоканалі. Це на сімдесят дві копійки більше, ніж нині діючий тариф, який в Тернополі поки становить вісім гривень двадцять шість копійок. Водночас новий тариф включатиме вартість абонентського обслуговування і повірку лічильників. До дві тисячі шістнадцятого року ці послуги були окремо оплачувані. Абонплата для мешканців багатоповерхівок становила одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок. Повірку лічильників для споживачів розмежовували на тридцять шість місяців, тож це коштувало тернополянам до чотирьох гривень в місяць. Проте постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, про затвердження нових тарифів досі не зареєстрували у Міністерстві юстиції. Відтак у січні тернополяни платитимуть за водопостачання, як раніше.
Так як е, постанова не набрала чинності, тому е, за січень ще тернополяни в своїх рахунках будуть, буде відображено е, абонентське обслуговування. Що стосується повірки лічильників, то з першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрала чинності нова редакція закону про метрологію та метрологічну діяльність, в якому присутня норма, що роботи з повірки лічильників повинні відшкодовуватись тарифами газу, водопостачання, електропостачання. Питання ще залишається надалі не врегульованим, тому що в діючі тарифи, тобто в розмірі, який зараз є вісім двадцять шість, витрати на повірку лічильників не включені. Відповідно, Тернопільводоканал звернувся за роз'ясненням в Національну комісію.
Але за повірку лічильників, яку проводять із першого січня у Тернопільводоканалі, окрему плату все ж обіцяють не брати.
Встановлення тарифів на постачання холодної води водовідведення ми
Водночас комунальне підприємство чекає, що у Мін'юсті врешті затвердять новий тариф, який покриватиме і цю послугу, і абонплату.